Сьогодні я розповім вам про два простих способи заморожування білих грибів, які допоможуть зберегти їхній аромат і користь на довгий час. Перший спосіб – заморожування сирих грибів. Для цього потрібно очистити гриби від бруду, але не мити їх водою. Далі нарізаємо їх шматочками або залишаємо цілими, викладаємо одним шаром на піднос і відправляємо в морозильну камеру на кілька годин. Коли вони добре замерзнуть, пересипаємо в пакети або контейнери і зберігаємо в морозильнику. Другий спосіб – заморожування відварених грибів. Цей варіант підходить, якщо ви хочете, щоб гриби займали менше місця та були готовими до приготування. Спочатку їх потрібно очистити, промити й порізати. Далі відварюємо їх у підсоленій воді близько п'яти до семи хвилин, потім відкидаємо на друшляк і даємо повністю охолонути. Далі фасуємо у пакети і відправляємо в морозильну камеру. Обидва способи чудово підходять для приготування супів, соусів або смажених грибів. Обирайте той, який зручніший саме для вас. Збережіть ці поради, щоб насолоджуватися білими грибами в будь-яку пору року.